Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми продовжуємо оглядати чилову лінійку від Мольфару. І сьогодні в нас смак хуки. З коробки пахне неймовірно. Як на смак не знаю, але хочу вже його затестувати. Чимось нагадує мені дюшес з коробки, знову ж таки. А як він буде на прокурі, ми дізнаємося за декілька секунд. Ну це реально дюшес. Блін, це реально дюшес. Я як людина, яка зараз виходить на дієті, а як ви бачите, я трішки схуд, я не вживаю солодких напоїв, але це чудова альтернатива. От що мені подобається в Мольфарі, так це те, як вони вдало передають смаки і те, як вони їх підбирають. Типу, дюшес – це напій більшості з дитинства. І кожен знає, який дюшес на смак.